Усім привіт, мої любі глядачі, милі мої друзі, які завжди зі мною підтримують мене своїми вподобаєчками. Дуже-дуже вам за це я вдячна. Сьогодні відео буде на тему, як почати зміни вже сьогодні, як почати брати відповідальність за своє власне життя, за своє здоров'я, за свій внутрішній стан, як збалансувати ось цю, віднайти гармонію всередині себе і почати рух вперед, рух до змін, рух до кращого нашого життя. Багато з нас, особливо українців, зараз живе в стані такої фонової, знаєте, виснажливої тривоги. І це всі, всі зрозуміють, бо війна привнесла для багатьох нас дуже серйозні виклики, дуже серйозні зміни в нашому житті повсякденному. Ми змінилися, ми почали багато тривожитися, ми почали, знаєте, опускати руки і е, гадати, що це все даремно, навіщо і наші будуть щось змінювати, якщо не зрозуміло, що буде завтра, післязавтра. Але е, ви маєте зрозуміти одно, одне цінне таке, знаєте, правило, що якщо ми будемо всі так думати, і зміни в нашому житті ніколи не стануться, тому що життя наше, воно має, знаєте, таку ознаку закінчення, воно колись закінчиться, і кожен день, кожна навіть хвилина нашого життя, вона має бути особливою для нас. Ми маємо її проживати, ми маємо турбуватися про те, щоб в наступному дні було ще краще, ще цікавіше для нас. Ми самі маємо витягнути себе, знаєте, з цього вакууму відкладеного життя, відкладеності, що сьогодні я цим не буду займатися, а краще завтра. Багато хто з нас, знаєте, навіть по стану здоров'я ось так не рекомендації лікаря не виконують, рекомендації взагалі різних блогерів, вони так подивляться відео, ну скажуть, окей, все класно, я дуже хочу цим займатися, так само робити фізичні навантаження, вправи, але все постійно відкладають. Ну, я буду це робити завтра. І живуть постійно, ось, знаєте, своїм життям, одноманітністю і ніяк не можуть зрозуміти, що якщо ми самі себе не витягнемо, ми самі себе не заставимо це щось робити, почніть хоч щось робити кожен день для того, щоб ваше життя, ваше здоров'я все ж таки ставало кращим. А наразі в мене також зараз такий етап, етап того, що я хочу видозмінитися, я хочу скоректувати своє харчування, своє життя, своє здоров'я. Я починаю з того, що кожен день я знаю один комплекс вправ, дуже класний. Потім з вами поділюся в шортс відео, які саме це вправи. Моя мета – схуднути, знаєте, і коли я поставила собі цю мету, я почала дійсно йти до неї, я себе заставляю, так, це, знаєте, лінь, вона нам самий головний наш ворог, саме лінь, бо Ти можеш мільйон відмазок всього собі робити, але це все говорить в тобі внутрішня твоя лінь. Якщо ти її відкинеш, відхрестишся від неї просто, а ось так, знаєте, рукою змахнеш і скажеш: все, йди геть, я хочу, я можу, я, я маю це зробити. Ми маємо себе, знаєте, кожен день мотивувати, або дивитися відео, які нас змотивують, або мене, припустимо, змотивувало те, що я включила музику на всю гучність на кухні, і я почала потроху-потроху робити, знаєте, вправи. І дійсно, коли тепер я вмикаю на кухні в себе магнітофон, в мене стоїть, я вмикаю Люкс еф ем, слухаю їх такі запальні хіти, я починаю робити комплекс вправ прямісінько на кухні, я можу це робити в кімнаті, але в мене є ціль, мета, і я знаю, що я хочу, як я хочу. Тобто саме основне, щоб себе підняти з дивану, налаштувати на роботу, на працю, ви маєте уявити, що ви саме хочете, і ось робити такі невеличкі кроки, але кожного дня, щоб це було стабільно, щоб ми не втрачали ось ту, знаєте, мотивацію, не втрачали ту надію, що ви в кінцевому результаті маєте прийти до того, що ви дуже хочете. Моя мета на даний момент – це важити п'ятдесят дев'ять кілограмів на перше вересня. Я буду робити такий марафон, я зважуюся, в мене є ваги, я кожного дня зважуюся і бачу реальні зміни на циферблаті. Кожного дня я худну на двісті грамів, на триста грамів. Тобто, знаєте, головне, коли ти бачиш ще результат, тобі хочеться працювати ще більше і більше і більше для отримання ось тої, знаєте, мети. А коли ти бачиш, що в тебе щось виходить, потрошечку, це, знаєте, по крупиночці, потрішки. Я почала коригувати своє харчування, почала а, нібито рахувати калорії, але я просто вживаю, відмовилася повністю від а, мучного, від цукру, від газованих всіх напоїв, перейшла чисто на чай трав'яний, на е, чисту очищену водичку. Вживаю я замість хліба хлібці я купила, також вони досить тебе насичують і не мають зайвих ось цих дріжджів, борошна, відмовилася від солодких всіх виробів, це цукерки, солодке печиво, торти, тістечка і все таке інше, знаєте, перейшла на таку здорову їжу, це парена рибка, якесь відварне куряче м'яско, це просто рис, гречка, просто трішечки там вершкового масла для смаку, трішечки солі, збалансоване харчування, більше овочів, більше фруктів почала вживати. І знаєте, я себе відчуваю набагато легше, динамічніше, при тому, що почала робити вправи ще й кожного дня фізичні. Ось, то взагалі, знаєте, я себе так набагато міцніше почала відчувати і краще почувати. Ось, тому Про що я хочу підвести ітог цього відео, що змінити ваше життя за вас ніхто цього не зробить. Змінити можете лише ви, коли ви поставите собі ціль, мету, ось як в мене, знаєте, там через два місяці мати таку вагу, йти до неї і для цього щось робити кожен-кожен день. І цим мотивуватися своїми маленькими, невеличкими успіхами. Тому, любі мої, я сподіваюся, було цікаво мене вислухати і, можливо, когось я вмотивую також встати зараз з дивана і почати робити своє життя більш енергійним, більш здоровим, більш кращим, і ви зрозумієте, що ви можете набагато більше, ніж ви про себе думаєте. Тому, мої любі, бажаю вам успіхів у власних змінах на краще, на активніше, на щасливіше життя. Тому, мої любі, бажаю всім міцного здоров'я та найкращого щасливого життя. І пам'ятайте, що воно твориться тут і зараз, потім вже, можливо, і не буде. Живіть наповну і користуйтеся кожним, кожним моментом свого життя. Насолоджуйтеся ним якомога більше, і е, ба-, е, я бажаю вам вміння бачити найкраще у всіх подіях вашого життя. Якщо було цікаво, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на мій канал, допоможіть мені рухатися вперед, мотивувати вас ще більше і заряджати вас своїми новими цікавими відео. Усім па-па!